Зеленський відповів на заклики військових, які просили не звільняти Малюка. Напередодні глава держави провів брифінг після зустрічі з радниками нацбезпеки країн коаліції охочих. Він натякнув, що і надалі розглядає можливість заміни Василя Малюка на посаді очільника СБУ. Президент заявив, що особисто проведе ротацію усіх керівників у сфері безпеки та оборони. Однак головнокомандувача ЗСУ Сирського він наразі не змінюватиме. Окремо Володимир Зеленський прокоментував реакцію військових командирів на інформацію про ймовірне звільнення з посади очільника СБУ Малюка. "Усіх поважаю, я буду робити ті ротації, які я вирішив зробити", наголосив він. Цими словами президент дав зрозуміти, що можлива відставка Василя Малюка залишається на порядку денному. Після того, як у ЗМІ з'явилася інформація про ймовірну відставку Василя Малюка, низка чинних військових командирів опублікували пости у соцмережах на підтримку чинного глави СБУ. Так, очільник Об'єднаних сил ЗСУ Михайло Драпатий наголосив, що Василь Малюк перебуває на своєму місці. Командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді підкреслив результативність роботи СБУ під керівництвом Малюка. Він зазначив, що зміна керівника СБУ саме зараз несе серйозні ризики. Командир першого корпусу Національної гвардії України «Азов» Денис Прокопенко Редіс заявив, що для України велика удача мати під час війни такого компетентного і відданого керівника служби, як Василь Малюк. Лідер добровольчого формування УДА Дмитро Ярош назвав ймовірне звільнення Малюка подарунком Путіну. А командир третього армійського корпусу, бригадний генерал Андрій Білецький застеріг, що заміна Василя Малюка, керівника СБУ, може ослабити один із ключових елементів української оборони. Я ж нагадаю, Василь Васильович Малюк – український військовий, генерал-лейтенант, голова Служби безпеки України з 7 лютого 2023 року. Кадрове рішення, яке вже ухвалене. Володимир Зеленський призначив дипломата Сергія Кислицю першим заступником Офісу президента. Під час зустрічі вони обговорили деталі української дипломатичної роботи і можливості посилення цього напряму, а саме забезпечення комунікації з партнерами на найвищому рівні, розвиток двосторонньої роботи і синхронізацію із системою МЗС. Сергій Кислиця також продовжить роботу і в переговорному процесі. Раніше він, я додам, обіймав посаду першого заступника міністра закордонних справ України, а перед тим упродовж 5 років був постійним представником України при ООН. Я нагадаю, Офіс президента від 2 січня очолює екс-керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Власне, на зустрічі з радниками з питань національної безпеки держав-партнерів він уже був у новому амплуа. За результатами наради Буданов повідомив, що учасники обговорили та скоординували позиції у різних сферах військово-політичної співпраці, аби наблизити потрібний результат – надійні гарантії безпеки. Консультації вийшли продуктивними і засвідчили високий рівень усвідомлення усієї серйозності викликів і загроз нашій спільній безпеці, і будуть конкретні результати.
Детально проінформували партнерів про напрацьовані документи з мирного процесу і результати активної дипломатичної роботи останніх тижнів. Я ж нагадаю, напередодні відбулися зустрічі з радниками з питань національної безпеки держав-членів коаліції охочих. Йдеться про три панелі між українською переговорною командою і 18 учасниками з різних країн та інституцій. Головна увага – гарантіям безпеки, відбудові і базовій рамці для реального миру. Під час зустрічі обговорили усі наявні напрацювання документів і детально торкнулися послідовності кроків. Уже 5 січня відбудеться зустріч начальників генеральних штабів, а 6 січня зустріч на рівні лідерів у Парижі. Після цих контактів українська сторона розраховує на результативну спільну зустріч із представниками США.
Перша сесія була присвячена тому, щоб за відносно короткий час, за участі всіх, хто був готовий прибути в Київ, пройтися через всі документи. Це не була переговорна сесія на експертному рівні. Це була сесія, де найближчі до своїх лідерів радники питань національної безпеки оцінили пророблену роботу, висловили свої загальні позиції. І ви ж не забувайте, що у нас дуже динамічний графік, тому що вже у вівторок в Парижі мають зібратися лідери коаліції охочих. Тому той обсяг інформації, яку вони отримали, він підлягає дайджестингу з тим, щоб поінформувати лідерів, і з тим, щоб протягом 48 годин ми всі зібралися в Парижі і дали, я сподіваюся, політичне схвалення головним ключовим елементам тих документів, які ми сьогодні представили для деяких країн, хоча вони і були пробрифінговані в цілому, це була перша можливість побачити повні тексти.
Тим часом представники влади Давид Арахамія і Руслан Стефанчук прокоментували можливі вибори та референдум в Україні. За їхніми словами, дві події можуть відбутися одночасно. Що ж до проекту закону виборів, він буде готовий, ймовірно, на кінець лютого, після чого його можна буде реєструвати і обговорювати у парламенті. За словами Арахамії, проведення референдуму без виборів наразі мало реалістичне, адже Україна не має потрібного сучасного досвіду. До того ж, закон вимагає, аби явка складала не менше 50% виборців, що складає приблизно 18 мільйонів українців. Тож наразі через війну та окупацію референдум буде вкрай складно провести. Тому найвірогіднішим варіантом є об'єднання президентських виборів та референдуму в один день. Як пояснив Арахамія, президентські вибори традиційно мають найбільшу явку, зокрема і на дільницях за кордоном. Теоретично уже за 90 днів можна організувати вибори та референдум, але це можливо тільки за умови Режиму припинення вогню і гарантій безпеки. Спікер Стефанчук додав, що на референдумі може бути лише одне питання – підтримуєте ви мирну угоду чи ні. Він також наголосив, що без безпекової та демократичної складників вибори будуть неможливими.
Ви ж знаєте, що референдум був тільки один раз в Україні в 91-му році. Тобто в нас, давайте будемо чесні, немає досвіду проведення загальнонаціонального українського референдуму. Ну, так, сучасного досвіду, скажімо так. Да? Ні організаційно, ні політично, ні економічно, ну ніяк ми до цього, в принципі, зараз не дуже готові. То треба ну, цю готовність підвищувати, да, рівень готовності.
Онлайн-голосування могло б вирішити питання виборів під час війни, заявив Зеленський. Президент наголосив, що ще під час пандемії пропонував дистанційні формати роботи парламенту, але законодавчих змін немає. Він додав, що онлайн-формат був би корисний для військових на фронті і українців за кордоном. Колишній уже очільник головного управління розвідки Кирило Буданов очолив офіс президента. Його першим заступником став дипломат Сергій Кислиця. ГУР тепер очолює Олег Іващенко. Під загрозою зараз головування Василя Малюка в СБУ. Як ви ставитеся до таких змін? От на які висновки вони вас наштовхують перш за все?
Ну, дивіться, знову ж таки, це моя особиста точка зору. Знаєте, є різні <clears throat> підходи до того, як до цього можна відноситись. З самого початку, коли я про це почув, в мене склалося глибоке відчуття, що ми бачимо з вами сплановану акцію під назвою «Наступник». Коли ми дивилися з вами рейтинги, і вони оприлюднили, КМІС оприлюднював, там і інші, там, демініціативи, я бачив, там були такі попередні рейтинги того, хто скільки у випадку імовірних виборів може набирати голосів на наступних президентських виборах, то та людина, яка сьогодні очолює Офіс президента, була чи одним з найбільших конкурентів Зеленського, але і Зеленський мав достатньо непоганий обсяг голосів. Об'єднання цих двох, я вже не помилюся, політиків, тому що Буданов на сьогоднішній момент вже точно не воєнний діяч, він вже політик. Об'єднання цих двох політиків в одну політичну силу буде давати практично високу ймовірність закінчення президентських виборів в першому турі.
Причому абсолютно не факт, що об'єднання цих політиків відбувається під головуванням діючого президента. Цілком ймовірно, це готується, ну, наступник пана президента, це раз. По-друге, <clears throat> це моя точка зору. Давайте ми, щоб не було якихось там непорозумінь. Там. Другий момент. В умовах складних виборів, в умовах виборів після закінчення активної фази бойових дій, а саме так вони можуть відбуватися, надзвичайно велике значення щодо забезпечення виборчого процесу буде мати адміністративний ресурс. Ну, давайте називати речі своїми іменами, правда? Буде мати чітко вибудована вертикаль влади. Буде мати значення особисті якості людини з точки зору можливості міцно тримати в руках весь цей процес. Хто цим може зайнятися і хто це може забезпечити, окрім людини, яка достатньо довго, довго очолювала Головне управління розвідки. Ну, тобто, з цієї точки зору, оцінка, по-перше, призначення цієї людини, тим більше знаючи то, що ця людина гарантовано розбирається в політичних рухах, прекрасно розуміє стан особистого рейтингу, її згода піти главою офісу також має означати то, що цій людині було запропоновано то, від чого вона реально не змогла відмовитись. Так що, ну, знову ж таки, моя точка зору. Цілком ймовірно, це ми бачимо зараз, як формується наступний президент України і як буде, власне, забезпечуватися робота вертикалі влади під час наступних виборів. Що стосується подальших кадрових змін, ну, по-перше, це повноваження президента, ну, точно ми маємо розуміти, особливо в воєнний стан, коли в особливий стан, коли йде, це раз. Ну, принаймні, що стосується міністра оборони. <clears throat> Багатостраждальний Шмигаль зараз, напевно, стане міністром енергетики. <laughs> Ну, в будь-якому випадку він має такий достатньо великий досвід, він займався цим питанням в структурі ДТЕК у свій час. <clears throat> Тепер, що стосується інших перестановок, молоді кадри, які гарно себе зарекомендували, це точно говорить про надзвичайну, ну, я би сказав так, маленьку лаву запасних у президента на сьогоднішній момент. По суті, знову відбувається ротація існуючих кадрів. Ми не бачимо жодних нових якихось нових особистостей. Але, принаймні, від тих, що сьогодні... Да, до речі, він же анонсував зміну ще 5 голів адміністрацій обласних, воєнно-цивільних. Тому, коли ми з вами про це говоримо, ми розуміємо, що в будь-якому випадку, чи буде успіх мирного процесу, чи не буде, буде формуватися нова оновлена команда, виходячи із досвіду роботи, виходячи із особистих якостей, яка буде виконувати нові завдання, які будуть стояти перед Україною і перед президентом.